Розділ третій. Отже, які переваги мають юдеї або яка користь з обрізання? Велика, у всіх відношеннях. Насамперед їм були довірені слова Божі. Що ж, коли деякі не увірували, то хіба їхнє невірство знищить Божу вірність? Зовсім ні. Адже Бог істинний, а кожна людина говорить неправду, як написано, щоб ти був виправданим у своїх словах і переможеш, коли будеш судитися. А коли наша неправедність виявляє Божу праведність, то що скажемо на це? Хіба Бог несправедливий, коли виявляє гнів? Говорю по-людському, але воно не так. Як же буде судити Бог світ? Якщо моєю неправдою надмірно виявляється Божа правда для Його слави, то чому мене ще судити як грішника? Хіба не так, як деякі нас ганьблять, наговорюючи, що начебто ми кажемо «робімо зло, щоб вийшло нам на добро»? Справедливий суд на таких. То що ж, чи маємо ми перевагу? Зовсім ні. Ми вже раніше довели, що як юдеї, так і греки всі під гріхом, як написано, немає ні одного праведного, немає того, хто розуміє, немає того, хто шукає Бога. Всі збилися з дороги, зробилися непридатними, немає такого, хто робив би добро, немає ні одного. Їхня гортань то гріб відкритий, своїми язиками кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах. Їхні уста повні прокляття та гіркоти, їхні ноги швидкі, щоби проливати кров, на їхніх дорогах руїни і нещастя, а шлях миру їм невідомий. Немає Божого страху перед їхніми очима. Знаємо, що коли говорить закон, він говорить до тих, які перебувають під законом, щоби замовкли кожні уста і щоб увесь світ підлягав під Божий суд. Бо жодне тіло не оправдається ділами закону, адже через закон пізнається гріх. Нині ж, незалежно від закону, виявилася Божа праведність, про яку свідчать закони пророки. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Адже всі згрішили, позбавлені Божої слави, але оправдуються даром, Його благодаттю, через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоби показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів, у Божому довготерпінні, щоби показати свою справедливість нинішнього часу, що Він справедливий і оправдує того, хто вірить в Ісуса. Тоді де те, чим хвалитися? Воно виключене. Яким законом? Ділами? Ні, тільки законом віри.
Бо вважаємо, що людина оправдується вірою, незалежно від діл закону. Хіба Бог тільки для юдеїв, а не для всіх народів? Так, Він і для інших народів. Є один Бог, який оправдує обрізання згідно з вірою і необрізання через віру. То що ми скасовуємо закон вірою? Зовсім ні. Ми утверджуємо закон.